Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на черговому відео відгуку або навіть там кейс, можна сказати, про наше навчання. Сьогодні у нас Микола. Микола, представся та розкажи про себе, розкажи про те, як пройшов наше навчання.
Всім привіт! Знову ж таки, мене звати Коля, мені двадцять років, сам з міста Хмельницького. Ось, прийшов на навчання, побачив таргетовану рекламу, в цілому підписався там на деяких людей, які мали прямим чином відношення до такого навчання, запитав, чи варто воно тих грошей, ось, і за якийсь проміжок часу все-таки вирішив прийти на навчання, так як е, сам власник інсташопу, тому для кожного інсташопу потрібна таргетована реклама. Ось, і дуже хотів навчитися її адекватно, класно налаштовувати, щоб вона давала результат, і в цілому сам хотів брати якісь такі проекти під різні ніші, ось, щоб, відповідно, збільшити свій дохід.
Мгм.
Тому, тому і прийшов ось так от на курс.
Які були страхи перед покупкою? От на що, чому, знаєш, типу, просто багато хто сумнівається завжди перед навчанням, а окупиться, не окупиться, моє, не моє. Що тебе зупиняло? Ну, знаєш, типу, в будь-якому випадку ти інвестуєш кошти і ти задумуєшся як потенційний клієнт, куди ти інвестуєш і що взагалі, які думки в тебе були?
Ну, в першу чергу, що мене зупиняло, як би це не було, але це, типу, ну, для мене найдорожчий курс, який я коли-небудь для себе купував. Ось, взагалі, я, якби та людина, яка дуже полюбляла проходити щось таке безкоштовне, різні вебінари, знову ж таки, безкоштовні курси. Ось, а з іншої сторони, тут одразу таке досить серйозне навчання і ще й пакет віп, тобто найдорожчий. Тому мене в першу чергу якби зупиняла ціна. Чому? Бо це для мене був вихід з зони комфорту. Я не привик такі гроші так зразу інвестувати в себе, але все-таки пересилив. Ось, і, ну, взагалі про це не жалкую, тому що навчання справді для мене окупилося повністю.
Мгм. Супер. А, як пропрацював заперечення? Сам, чи, можливо, якось там кимось проконсультувався?
Та, напевне, ну, в більшості своєму сам, бо тому що в мене було декілька таких кейсів, коли справді були гарні можливості, вони коштували, я ними, ну, просто не скористався, хоча потім жалкував про це. Ось, але і з іншої сторони також, типу, є люди, які, умовно кажучи, проходили цей курс, з іншої сторони, там є успішні кейси, то з ними також поговорив і отримав такий позитивний фідбек, і, відповідно, це також прямим чином повпливало.
Мгм. Мгм. Коротше, вивчив, можна сказати, весь, все підґрунтя, да, і тільки тоді прийшов до нас на навчання.
Да.
Окей, як почалось навчання в цілому? Що перше кинулось в очі? Як тобі матеріал, як тобі взагалі ком'юніті, які будуються внутрі навчання, да, там на потоці, командний чат, загальний, що загалом можеш сказати?
М, Ну, в цілому, перше, що мене здивувало, це те, що реально з мого міста, я сам з Хмельницького, от, е, знайшлося декілька людей, з якими одразу можна було би зустрітися і поговорити про все, чому вони також обрали цей курс, взагалі, типу, визначити їх рівень, де нові знайомства якісь, бо всі вони в різних сферах працювали і також захотіли для себе, типу, нову спробувати сферу. Ось, і в першу чергу, справді, це ком'юніті, бо багато людей, багато людей, які працюють з різними нішами, про які ти навіть інколи можеш і не знати. Ось, вони тобі розказують, тобі, ну, мені в цілому було дуже цікаво знати, як там, до прикладу, ну, от в нас, з-, якщо я не помиляюсь, да, з Хмельницького був, була людина, яка стоматологією займається, ось це теж дуже прикольний кейс, насправді, був, бо ніколи з цим не зв'язувався. І в загальному було багато таких знайомих, верніше знайомств. Ось, тому це перше, що кинулося в очі. Потім, насправді, на початковому етапі це, ну, до прикладу, коли навчання в тебе не проходить зразу до навчання, ну, конкретно до якихось там, ну, налаштування в кабінеті, так, а з іншої сторони воно розпочинається конкретно з вич-, з визначення твоїх цілей, чому ти прийшов на це навчання, що ти конкретно від нього хочеш, і ти якби перед собою конкретно визначаєш те, чому ти тут, що ти хочеш в результаті отримати після того, як ти пройшов це навчання. Ось, це такі два перші моменти, які мене дуже сильно здивували, і потім в подальшому це однозначно комунікація в чатах, вот, те, що різні люди можуть тобі навіть в два-три часа ночі допомогти, зізвонитися, показати, пояснити. Ось, ну і навпаки, ти також їм, типу, можеш допомогти в три часа ночі, якщо не спиш. Тому, ну, це справді такі ключові моменти, які на початковому етапі дуже сильну роль відіграли.
Окей. Е, як е, більшість наших студентів писав в першому домашньому завданні, що хочеш вийти на заробіток три тисячі доларів? Чи ні?
М, ну, писав, писав, звичайно, да, писав, але я потім якби від цього чуть-чуть відійшов, бо тому що, ну, я більше хотів конкретно розвинути, м, там в собі якісь скіли, да, до прикладу, інші проекти понаходити не заради того, щоб там, як мінімум на початку більше заробляти, да, а заради того, щоб отримати там досвід конкретно практичний в різних нішах і вже в подальшому, типу, перейти до теми заробітку.
Більше ре-, Мгм. Зрозумів. А як тобі взагалі матеріал? От якщо, а, пам'ятаєш, ми в кінці навчання проводили анкетування, да, типу там про оцінку нашого курсу. А, якщо пам'ятаєш, яку ти оцінку тоді поставив, і от де, да, там, через певний час, а, чи змінилась би оцінка твоя зараз? Типу, яку б ти зараз оцінку дав матеріалу, а, по наповненню, а, чи всього вистачило, чи всі деталі розкрили, і в цілому там актуальність матеріалів?
Мгм. Ні, в цілому матеріал мені дуже сподобався. Е, хоча на початку я все-таки був, ну, ну, не те, що розчарований, я просто був відносно там підготовлений, да, умовно кажучи, в мене була якась база. От, коли ти там проходиш перші модулі, самі базові, тобі, типу, просто скучно.
Мгм.
Чого? Бо ти розумієш, ну, якісь базові ключові моменти.
Ти вже знайомий з цими термінами.
Да, да, ти розумієш, типу, де аудиторія налаштовується, які інтереси, типу, як їх там редагувати, там плейсменти, не плейсменти.
Окей.
Ось, але потім ти розумієш, що, типу, ну, типу, це курс для всіх, тому потрібно, типу, від нуля до, там, до ста проходити. Ось, а вже потім, чим далі, тим більш таких цікавих моментів з точки зору і налаштування, такі більш, е, ну, в які потрібно углублятися, там, дивитися, пробувати. Ось. Тому в цілому матеріал мені справді дуже сподобався, бо він ще й був якби направлений з однієї сторони, ну, всесторонньо для такого, знаєш, загального, щоб всі там знали, умовно кажучи, головні аспекти налаштування, але з іншої сторони, такі ключові моменти, які там пророблялися і по аудиторіям, і по плейсментам. От, це теж не менш важливо для мене, так відіграло велику роль, бо я в цьому там плутався. У мене була в-, велика база знань, але вона не була там, с-, ну, да, структурована правильно.
Структуровано. Давай.
А завдяки цьому, завдяки різним мо-, модулям, то, ну, вона в мене так стала, типу, по полочкам розложилася і вже набагато простіше.
Окей, як тобі додаткові блоки? Бо у нас же, якщо пам'ятаєш, після блоку спринта, там шостий йде, це модуль, е, більш поглиблений еф бе ес. Е, далі йде блок продажів, додаткові матеріали, команда і всі, всі, всі додаткові направлення. Як тобі ці матеріали?
А мені сподобався блок конкретно продажів. Чому? Ну, знову ж таки, для кожного спеціаліста він відіграє велику роль, бо то, що треба вміти продавати свої послуги, вміти спілкуватися з клієнтами і тому подібне. Ось, тому мені справді цей модуль дуже сильно зайшов, а от, до прикладу, всі інші побутові команди і тому подібне, відверто кажучи, я їх не дивився, бо я був сконцентрований конкретно, типу, на своєму проєкті, де мені, е, з точки зору там побудування команди як якогось марк-, маркетингового відділу поки не потрібно, тому я більше конкретно, ну, концентрувався на блоку по продажам, ну, він мені справді дуже сподобався, і по основним саме там налаштування реклами і тому подібне.
Ну, дивись, в будь-якому випадку зараз можеш повернутися до того блоку, просто інтегрувати вже трошки під свою команду, або там, наприклад, написати в чат і там можемо провести консультацію.
Да.
Це без питань, типу, по твоїм запитам якось теж розібрати. Прикольно. Е, тобто, я так розумію, а яку оцінку ти тоді ставив і яку б зараз поставив? Так і
А, та насправді я тоді, якщо не помиляюсь, ставив дев'ять з десяти, можливо, і, ну, точно не нижче зараз би поставив.
Прикольно. Значить, не зря працюємо, не зря е, покращуємо з потоку в поток.
Однозначно.
Клас. А давай перейдемо до результатів, тому що ти трошки розказуєш про свій проект, да, типу, що у тебе є проект, чим займаєшся в цілому, як давно вже, тож давай трошки розкажемо глядачам.
М, ну, говорячи про свій проект, у мене є інсташоп, конкретно чоловічий одяг та взуття, це різні бренди, там Nike, Adidas і тому подібне. Ось, і в цілому займаємося цим вже приблизно рік скоро буде.
Мгм.
І якщо говорити там про заробіток, то знову ж таки від сезону він варіюється, десь там, до прикладу, якщо весняно-літній сезон, то він менший, якщо осінньо-зимовий, то він більше. Але в цілому це десь приблизно там сімсот, сімсот п'ятдесят, бували періоди, коли справді там до двох тисяч доларів доходило.
Мгм.
І крім цього, це такі поодинокі проекти, конкретно ведення там налаштування реклами, це, до прикладу, автошкола. От в себе в місті знайшов автошколу, якій потрібен був таргетолог, і знову ж таки взяв цей проект. Тому вже чотири місяці його ведемо, і там, ну, там чисто, відверто кажучи, символічний чек сто п'ятдесят доларів. Ось, але з осені вже, типу, ну, поступово буде підняття цін, там двісті доларів, і, ну, там далі буде видно, <laughs> коротше, як воно буде.
Окей. А, якщо ми говоримо про результат, ну, окрім фінансів, що ти там, да, додав а, собі один проект, а, як взагалі знання відразились на твоєму проєкті? От що примінив, що краще стало, чим а, більш зрозуміліше стало працювати, от в цьому можеш теж розказати?
М, Ну, до прикладу, більш зрозуміло мені стало працювати з аудиторіями і lookalike, бо, до прикладу, я раніше знав, що, типу, як їх налаштовувати в цілому, що вони себе представляють, але там я не знав, що... Ну, не то, що не знав, напевно, навіть не догадувався про те, що з якоїсь аудиторії потріб-, потрібно виключати тих, хто тобі писав, хто відвідував твою сторінку і тому подібне. Тобто більше, м, сильно повпливало конкретно на налаштування аудиторії. Вот. І, якщо я не помиляюсь, сильно повпливало на плейсменти, бо в мене не сильно було розуміння конкретно, типу, де краще реагують, куди краще там відливати трафік, де Facebook більше відливає, хоча цього не потрібно.
Угу.
І, ну, і з креативами також от питання було там в ресайзах, в-, як вони мають виглядати, яке має бути контне-, контентна складова, там, чи багато тексту, чи не багато, і так само візуальна складова. От, це два таких, ну, моменти, які для мене були такі найбільш корисні.
Угу. Угу. Зрозумів. Е, плани, які далі? Я так розумію, що ти не розглядаєш е, історію про те, щоб працювати з проектами, ну, сильно, да, там, ново, ново шукати, все-таки хочеш качати свій магазин, правильно?
Ну, в першу чергу, да, бо хочеться, типу, цю справу розвинути, бо, по-перше, тобі вона подобається, ти вже нею займаєшся майже рік, в цілому є великі перспективи розвитку там починаючи з інш-, з інсташопу, переходячи до сайту, а потім переходячи до якихось офлайн-магазинів, знову ж таки по ситуації. Але з іншої сторони, м, думаю, потенційно, можливо, обставини складуться так, що якісь додаткові проекти, можливо, якась агенція, але знову ж таки, першочергове — це особистий проект.
Ну, і тебе там, наприклад, це, по-перше, твоя справа, де ти хочеш працюєш, хочеш не працюєш, е, сам, в принципі, наймаєш персонал.
Так.
Я так, ти казав просто перед цим, що вже там масштабуєш, трошки набираєш персонал, правильно?
Да.
Та, кого зараз взяли і хто у вас, е, в штаті?
М, Для початку взяли ес ем ем-ника, ось, людина, яка, відповідно, буде вести соціальні мережі, бо для магазину це дуже важливо, а ми, як, типу, власники, бо я не один його веду, я з партнером веду, ми, типу, вели Інстаграм, але він вівся не систематично, тому там активність то просідала, то підростала, то присідала, а від цієї активності залежить конкретна кількість продажів.
Мгм.
Ось, тому взяли спочатку ес ем ем-ника, а далі вже будемо дивитися. Сподіваюся, що виростемо і до одного директ-менеджера і так далі, і так далі, і так далі. І потім вже можна буде повністю залишити Інстаграм на плечі інших людей.
І вже все, кататися туди-сюди, мерседеси.
Можна. Ну, Мерседеси ні, а от бі ем ве можна.
<laughs> А бе ем ве?
Ну, конечно, куди? Який Мерседес?
Ой, це, це люди, які будуть дивитися, думають, що ми тут збираємо бе ем ве клуб.
Ну, таке.
Окей. Е, Good. Е, давай ще поговоримо про такий момент, е, що навчання, ну, ти нічого не казав, але я знаю, що матеріалу дуже багато, ми його постійно допрацьовуємо. Як ти казав, да, що він з різних направлень для того, щоб, е, сформувати цілісну картинку, можливо, там через час, через певний, да, у спеціаліста в цілому, що таке там продажі, що таке там ведення проєкту, щоб у вас був запас.
Мгм.
Як взагалі справлятися з таким потоком матеріалу, як ефективніше пройти навчання? От можеш дати свої рекомендації, так як ти вже, можна сказати, е, студент, який пройшов.
Ну, з іншої сторони, чесно кажучи, я б для себе, якби я заново перепроходив навчання, то в першу чергу я би вибудував конкретно план. А, я би планував, там, умовно кажучи, тиждень, да? За цей тиждень я маю успіти таку-то кількість інформації там зробити, таку-то кількість домашок, е, переробити, подивитися, зробити заново. Ось, бо в мене були такі ситуації, коли з дисципліною в мене були проблеми, і я десь там відставав, потім мені потрібно було за коло-, за короткий проміжок часу багато чого наздоганяти. Ось, тому в першу чергу це планування, тобто конкретно запланувати там на день, що сьогодні ввечері я там сідаю за той модуль, той, той, той і так далі. Ось, бо це відіграє справді велику роль, а потім, там, коли курс вже закриється, то ти щось не вспів допройти, і ти про це потім, ну, справді жалієш, бо ти за це віддав гроші, а ти цієї можливості не скористався повністю, тому, ну...
Хоча ми про це пишемо постійно, що, типу, ребят, повертайтеся, не засиджуйтесь, не закидайте, типу, пишіть, там, переходьте, ну, типу, все ж є для цього.
Мгм.
Як тобі зідзвони?
Да, таке от.
Як тобі зідзвони з наставниками?
Е, мені сподобалося дуже чого, бо, по-перше, до прикладу, у мене був кейс, коли Я так само, ну, це було одні з перших зізвонів. Знову ж таки, хтось з ребятам заговорив за брендовий одяг. Вони теж, якщо я не помиляюсь, мали якийсь інсташоп, і вони казали, що в них реклама абсолютно не працює, бо модерація просто не пропускає бренди, там логотипи і тому подібне. А потім я підключився, кажу, та ні, по ідеї все має працювати, і нам наставник, типу, пояснив, ну, типу, чому воно може працювати, чому його, до прикладу, відхиляють, як зробити так, щоб воно працювало і працювало ефективно. Ось, і, ну, типу, це відноситься абсолютно до різних ніж, коли люди просто можуть там якісь свої більш такі персоналізовані запити закинути, на, на них дасть відповідь, умовно кажучи, не тільки наставник, да, а людина, яка там, ну, мала досвід з цим.
Мгм.
До прикладу, конкретно вже з числа учнів.
Мгм.
Тому.
Мгм. Ну, це те, що ми кажемо, да, що як в перших модулях, що, типу, ви не просто там для галочки знайомитесь, ви будуєте ком'юніті, яке в майбутньому зможе допомогти вам в якомусь питанні, да, там, підсказати, розказати, поділитися своїм досвідом, тому що, ну, всіх ніж точно перепробувати не може один таргетолог, бо ніж дуже багато проєктів абсолютно різні бувають, тому це добре.
Угу. Да.
Окей, е, Коль, тоді дякую тобі в цілому за приділений час, за інтерв'ю. Я думаю, що ребятам, які планують йти до нас на навчання або зараз проходять, воно буде корисним, тому що ти відмітив дійсно саме важливе, те, що да, там дисципліна, самовіддача, і це, типу, приводить до результату. Ти можеш провести таку там аналогію пряму, що дійсно, якщо чим більше ти конкретніше працюєш, чим дисциплінованіше, дисциплінованіше ти, то це напряму впливає на твій результат.
Однозначно, ну, типу, в тебе дисципліна прямим чином впливає на твій результат, систематичність там того, що ти ну, з дня в день вчиш, до прикладу, да? Ну, навіть не то, що вчиш, а хочеш вчити, бо вчиш це більше там, ну, можливо, це якесь заучування і тому подібне. Я все-таки бачив, ну, типу, справді, на курсі в мене були знайомі, які конкретно просто завчивали і нічого не розуміли в цілому. Ось, але в першу чергу, справді, типу, дисципліна, вона відіграє тут дуже важливу роль.
Мгм.
Е, типу, систематично сідати за курс, не відкладати, бо потім, ну, реально будете про це жаліти, що там щось не встигли, щось не запитали і тому подібне. Ось, ну, справді дуже важливо. Але, з іншої сторони, на курсі тут дуже велика, велику роль ще я відвів комунікації. Комунікації навіть, з однієї сторони, однозначно з наставниками, але з іншої сторони, з людьми, які також прийшли на це навчання, в людей, яких вищий рівень знання реклами, можливо, такий самий, як в тебе, бо з ними, ну, цікаво, ти взнаєш багато чого нового і по налаштуванню, і в цілому з різних ніж, знову ж таки, та ж сама, те ж саме, як я і з стоматології, я там реально не думав, що на ній можна так багато заробляти. Ну, ось там інсташопи, сайти і тому подібне. Реально в людей можна дуже багато чого цікавого випитати, і навіть, е, можна там скомунікуватися, щоб зробити якийсь новий проект. Бо в мене також були, типу, знайомі, які це робили, і недавно в мене, ми зі знайомим з курсу зізвонювалися, і, типу, поступила така ідея, щоб зробити інсташоп по годинникам. Тобто, справді, типу, ти можеш знайти партнера для різних цих, для різних справ на цьому курсі також.
Бо я додав, тому що я теж задумуюсь про якусь свою товарку, і, блін, мені дуже імпонує е, ніша годинників. В плані, знаєш, я, я там поки не задумувався про маркетинг, я поки не прораховував ці цифри.
Мгм.
Мені просто, типу, дуже імпонують годинники. У мене у самого три чи чотири пари годинників, і, типу, це, типу, мені теж імпонує, тому прям можна ще третім до вас партнером зайти і все, і розривати ці годинники.
Мгм. О! Ну да.
Будемо запускати таргет, будемо крутити тіктоки, і все буде тіп-топ. Я зрозумів.
Це да.
Е, тоді, Коль, е, дякую тобі. О, до речі, давай, я все-таки згадав, в мене ще питання. Я думаю, що частково це буде, знаєш, для тебе легке питання, а, тому що ти вже по факту рік ведеш свій бізнес, да? Ну, там, інсташоп.
Мгм.
І з якогось, ну, можна сказати, ти молодий підприємець, і от тема там страхів, вигорання вже трошки для тебе, можна сказати, знайома, тому що коли ти починаєш свій бізнес, ти сто пудів, да, з цим стикаєшся.
Мгм, да.
Стикався ти, ти з таким на навчанні?
М, на навчанні, ну, типу, давай так, я стикався на початковому етапі, коли в тебе було більше мотивації, ніж дисципліни. Ну, умовно кажучи, коли ти там заряджений, прям вриваєшся, але все рівно, типу, впродовж, ну, типу, на великій дистанції все ж таки в тебе цей заряд мотивації він падає, бо можуть впливати якісь сторонні фактори, тобі може бути важко, щось може не виходити, можливо, даже там якісь життєві ситуації, які прямим чином впливають на те, як ти вчишся на курсі. Ось, і справді мотивація, типу, входить в іншу сторону, а замість неї, типу, вже приходить конкретна дисципліна. Ну, от, то, про що, про що ми говорили, що справді, типу, в першу чергу має бути вона.
Як пропрацьовував, от як е, витягував себе з цих моментів?
Тому
Можеш навіть там привести приклад, як тільки починав свій бізнес, і в цілому там про навчання теж трошки розказати.
Мгм. Ну, типу, як кейс, до прикладу, з навчання, знову ж таки, велику роль відіграло оточення, тому що, ну, познайомився з різними людьми, і різні люди як-ніяк ми, типу, там зізвонювалися, обговорювали різні теми, і там, до прикладу, якщо хтось відставав, да, і ми переходили на якусь там іншу тему, до прикладу, там, налаштування аудиторії, да, хтось тільки там, м, тільки на самих початкових етапах був, то в нього вже була мотивація якби до нас, ну, долучитися, умовно кажучи, да, щоб нас, типу, наздогнати.
Мгм.
Тобто тут якби, напевне, момент конкуренції чи не конкуренції, щось таке, яке тебе також підштовхує, типу, взяти себе в руки і далі йти.
Мгм.
Ось. І, Ну, в цілому, типу, розуміння того, для чого ти це робиш, бо в тебе є цілі, і конкретно ти розумієш, що завдяки тому, що ти якісно пройдеш цей курс, е, з-, там, навчишся, будеш пробувати навіть через помилки і тому подібне, це всі ці якби, дії в комплексі доведуть тебе до цієї цілі. Тому дисципліна і розуміння твоєї кінечної цілі.
Топ. Ну, дивись, я думаю, що ми можемо фіналити. Саме основне ми проговорили. Тобі вдячний за те, що приділив нам час, та став нашим кейсом, що прийшов на навчання, довірився, залишив хороший відгук, е, і хороші оцінки. І, в принципі, бажаю тобі масштабування, і щоб, е, твій шоп і взагалі декілька проєктів ще зайшли, і ти приїхав через декілька років, сказав: пацани, я зробив свою мрію, от бі ем ве, я готовий
Ну, це да, на емочці можна було би завалитися, було би класно.
чисто в офіс сюди в нуль сто, да, типу ми вже будемо в офісах приїхати на якісь бешки.
Ну, да.
Та, що?
Хм, не можна було. Да, це було круто.
Окей. Все, Коль, тоді дякую тобі, хорошого тобі вечора.
Все, навзаєм.
Давай.